Так, а на баску ніхто не їде, ні? Начебто пазик сюди їде. Начебто пазик сюди їде. Так, тут нікого не зловлю. Блять, є п'ятого пропустив. Отак. Отак. Пройшло пробиття. Є п'ятий фуджесами стріляє. Та добре, добре. Я ж не проти прикрити, аби тільки Є п'ятий знов підставився. Вай, молодець. На тисячу п'ятсот скупився. Да, ти грамаус, да. Давай, давай свої паєчки, бляха. І ще трошки. Ху-ху-ху-ху. Уф. Боже, бідна Естаха. Просто тільки, стільки всота, тільки що демеджу. Ну, задач в мене питань нема ніяких, тому пофіг. От коли треба було, я не міг три роки виконати задачку.
Ах, блять, не пробив. Ну ладно, вісімсот впаяв, впаяв. Чого бухтіти? Просто він мене світить з такої відстані. Хлопці, ви б не брали базу. Дали б добити. Бля. Все одно мене побачили. А ні. Бажання паєчок надавати більше, ніж базу брати. Мгм-гм-гм. I'll be back. Ха-ха-ха-ха. Зловився, курва. А що за фільм? М-м, не чув за такий. М, Зараз загуглю. Я диви, воно що на бабахі видав. Ага. Підловив трошечки хлопчиків-горобчиків. Та мене просто задовбало на беджері катать. Я виїхав на бабасі. У мене просто було дуже багато результативних паєчок. А зараз пока- покажу після бою. Да, та. Це не рекорд ще по настрілу, у мене рекорд дев'ять з чимось.
Так, ти казав фільм загуглить. Гра в хованки. Тик-тик-тик-тик. Не так. О, шукати. Ох, фільми жахів обожнюю. Майстрос. Але це другий майстер. Перший в мене вже був. Де? Є п'ятий на тисячу п'ятсот. Д Б В на тисячу сімсот п'ятдесят, це дві пайки. Тигр Маус тисяча триста. Тора тисяча вісімсот вісімдесят, повний ваншот. І СТ башту підставив тисяча вісімсот тридцять. Ти навіть не здогадуєшся, на чому в мене такий е, великий damage. До речі, на цьому, по-моєму, об- оновив, да, рекорд? А, ні, на цьому вісім тисяч сімсот на бабахі. А так в мене рекорд на Язі. А, зараз де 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 де. вісім, а, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири. Ну, типу, ще б якусь пайку дати, я б свій рекорд би побив. Майже дев'ять к.